Вот, дивіться, тут попрацювали дорожники. А ну подивіться, подивіться он туди, дивіться. Тут дорожники попрацювали, видиш, гілля лишили. Все, а все під накос. Але дивіться що. Ось це вони ріжуть, так? Он де яблуко захуярили. Оцю якусь, не знаю, як її лишили. Ну, в общем, я зараз вам покажу, покажу. Я, коротше, дерева собі ріжуть на дрова. Я дійшов до Хмелівки, знаєте, рішив першу Хмелівку зняти туди Глубоке. Бо нині випав сніг десять сантиметрів. десять сантиметрів, так як я казав, так мені мої синоптики сказали. Але морозу такого не було, і, як я казав. Бо, і вони отакі воріж, по, по, тако, тако пакет, вони нічого не забирають. Що я би хотів вам замітити, що в Хмелівці чисто, мусору нема, ні. Мусору нема. Але я потім зніму, як я між Глибоким саджав мусор, який що з лісу зробили. Я, я був вже зняв, в мене відео затерлось, коротше, робив порядки, затер. От, я вирішив, так як вже йду до свого швагера, е, рішив вам зняти Хмелівку. Хмелівку. Во. А ти мене так то сильно не знімай. Починай знімати. Краєвиди, то все. Тут байка. Ну дорожники все одно, вони хамлять де-небудь. Вони би поїхали туди на Росільну, туди під горку. Там би таке нарізали, та їм би, бляха, яйці повідривали за таке. Я, я, я серйозно кажу, повідривали би яйці. Во. Бо там стоять таблички, все як має бути. Во. Ми, я думаю, що ми то організуємо. Наш клуб буде реальним, то все зробить. Лиш би надоїло нам. Нам би надоїло, і тоді все буде. Зроблять так має бути. І, і тоді тих дорожників можна буде повольняти. Їх не треба буде. Кому, кому вони нужні? Що то вони, які вони накази виконують, що вони таке роблять, бля? Все ріжуть під чисту. Ну й буде, куш порізали. А забрати, а спалити. Хто тут має палити? Ну, в общем таке. Все під чисту бреють. Я вам зараз покажу, що вони там начудили. То їм за то гріх буде. Гріх! Я кажу, їм буде припри, їм так буде, що, що прикрий час буде за таке. То треба думати головою. От ці починають, дивіться. Тут мій швагер своїм е, то, колегу насадили яблуньки. Яблуньки. Мали, грушки яблуньки. Мали нащепити. Не взяли, захерашили. А ну, десь, лежить, нахрен не то порізали. Ну росли, вони не отут ростуть, а де? Порізали. Ну, я, я це вважаю хамством. Ну, як таке робити? Не можеш таке робити. Не можеш. Люди все посадили, в них і так порядок, бляха. На що тут таке во робити? І взяли яблуньки, закусили всі. Ну не сволочі. О, тут понятно, вільха. Он, о, грушка. Будь ласка.
А лю- людям би підросло, і вони би то е, щось це мекали. Може би якусь худобу розвели, діти би бігали, пасли худобу. А так що? Ну куш, понятно, зрізав. Не, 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 не забрали. То все от, стоїть. Блях. То вони прийшли порядок робити чи дерево собі різати, на, на, на дрова продавати, блях. Я би що підсік, де вони їх продають, блях. Я би вони їх продають. Я би їх так понапучував, що типа їх прийшов штрафувати, блях. Гадів. А, Хмелівка. А оце мій швагро теж помагав он то ставити ту штуку. Хмелівка то вся. Те, що шістсот двадцять дев'ятий рік, все, типа так має бути. О, це Хмелівка. Хмелівку хочу похвалити, того що е, Хмелівка, тут розвиток довше доходив. Тут газ недавно протягнули, але село чисте. Все файно, одна дорога, а так все супер. Фонарі поставили. Е, вже так як у місті, вечором включається світло. Слухай, то я сто процентів думаю, десять-п'ятнадцять років по Хмелівці будуть ходити роботи, роботи-кухарі, то все. Бо взагалі офігенно буде. Во. Ми от тако рішили зняти. А скільки там минут? А ну, що там показує?
Чотири.
Чотири минути. А, то можеш ще знімати. Е, во.
А потім різати буду один хуй.
Та, ні, ну бо мені коментують, наче дуже довго, то все. Та не переживайте. Просто я соавторам скидаю, е, то, то так перед історією, знаєте? А, то так роблять, то дуже популярно. Типа як було і, і як буде. Потім там логотипики, все як має бути. Е, бо я є то представником, представником клубу. Я якби його організовував, ну ідея не моя, чесно скажу, не моя. М- Мене не, не дергати, я, я не знаю всього. Во. Е, що знаю, розкажу. О, бо мені можна, представнику можна, теоретикам можна розказувати все, що вони знають. А вже там інакше, то вже нельзя, нельзя. Бо то не, ну як сказати, людина має сама зрозуміти. Має зрозуміти, має навчитися контролювати, висловлювати думку, але її вдосконалити, порівнювати, робити експертизу. Розумієте? Розумієте? Я все розкажу. Лиш на все потрібен час. Все полегонько.
Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки, робіть репости, коротше, розповсюджуйте відео.
Так.
І з часом е, наша, наше суспільство розростеться до таких глобальних, е,
Так, так.
до таких глобальних, коротше, меж, що будемо всі в шоці.
У нас є лю, лю, люди готовляться.
Все, пока.
Та що пока, чекаєш?
Та чекай, бля.